Угу. Всім добрий вечір, вітаю, рада всіх чути і бачити, і вітати нашу дружну таку гарну команду. <laughs> Сьогодні трошки поговоримо про, про БАД, про БАД, вітамін С, який випускає наша компанія «Ерсаг». І поговоримо про те, яку роль відіграє на цей вітамін в нашому організмі. От така от бутилочка, от я його приймаю, от видно всім, да? В складі, в склад входить сімсот вісімдесят міліграм аскорбінової кислоти, помаранцю или екстракт, екстракт, ой, апельсиновий, апельсиновий екстракт сорок міліграм і екстракт шипшини теж сорок міліграм. От такі от баночки, в таких от баночках по шістдесят капсул. Це наша ерсаговська продукція, натуральна продукція, дійсно натуральний вітамін, не, не аптечний, не синтетичний, <laughs> слава Богу. Цей вітамін іще відомий під такою назвою, як аскорбінова кислота. І е, треба відмітити, що, це, що вітамін С являється водорозчинним вітаміном. Е, він відіграє дуже велику роль, е, до речі, в нашому організмі. Він гра-, бере участь у багато, багато, е, багатих процесах, які проходять в нашому організмі. І треба ще пам'ятати і знати, що він не синтезується в нашому організмі теж. Його обов'язково треба, важливо його одержувати ззовні. Тільки от п'ючи от такі от, беручи от капсули вітаміна С і, і насичувати наш організм цим вітаміном. Вітамін С являється найсильнішим із антиоксидантів. Одним, одним із найсильніших із антиоксидантів. Він е, пов'язує вільні радикали і захищає наші внутрішні органи і тканини від різних е, можливих там пошкоджень. І також, а також ще важливо, що він захищає нас від онкологічних захворювань і допомагає організму нашому боротися від передчасного, допомагає боротися з передчасним старінням. Отака його, така його дія цінна. Також вітамін С грає, відіграє велику роль у, у зміцненні нашого імунітету. А імунітет це, це дуже важливо, бо коли у нас гарний імунітет, то ми тоді легше переносимо всі захворювання.
Але його можна приймати, вітамін С приймати можна не тільки з профілактичною, а й навіть коли вже є якесь захворювання. Він теж дуже допомагає от, для імунітету. Імунітет тоді працює краще і допомагає скорішому виздоровленню. Таким чином, хочу сказати, що ключовим елементом багатьох цих процесів він являється ключовим таким в багатьох процесах, які відбуваються в нашому організмі. І ще важливо сказати, що він відіграє важливу роль у синтезі колагену і еластину, а це ж наша шкіра. І він відновлення, для відновлення нашої шкіри і сполучних тканин. І дає нам, таким, в такий спосіб дає нам молодість, молодість нашої шкіри. І ще достатньо, а якщо достатня кількість надходження вітаміну С в організм, то від, від цього залежить також іще і стан наших кісток, зубів, хрящів, сухожиль і зв'язок. І ще треба відмітити, що вітамін С дуже позитивно впливає на кровоносну нашу систему. Він нормалізує проникність капілярів і бере участь у регуляції, у, у, у регуляції згортання крові. І такою іще важливою перевагою аскорбінової кислоти є те, що вона просто, ну так сказати, вміє виводити поганий холестерин із нашого організму. Вона переводить його у жовчні кислоти і таким, в такий спосіб жовчними кислотами виводить із організму, зберігаючи наші сосуди чистими, і знищуються, виводяться всі навіть холестеринові бляшки, які потім уже не, не з'являються, дякуючи вітаміну С, вони не з'являються, якщо, це якщо ми отримуємо ну, в повній мірі дозу, яку потрібно для життєдіяльності нашого організму, для нормальну, нормальну дозу, яку вирахували вчені і оприділили, сказали, що, ну, що для нормального функціонування організму потрібно приймати, добова доза вітаміну С потрібна бути тисячу міліграм. Так, тисячу міліграм. Угу. Тисячу міліграм, або це, виходить, один грам.
Також, також іще знижує вітамін С таким чином, от, так як він працює з судинами нашими, то він знижує і розвиток атеросклерозу, і серцево-судинних захворювань. Треба іще також відмітити і той факт, що вітамін С являється незамінним у стресових ситуаціях, оскільки він бере участь у виробленні гормонів, які виробляються наднирками під час напруженої роботи нервової системи. І ще важливо сказати, що при нестачі вітаміну С знижується, навіть знижується розумова, розумова активність людини і може навіть наступити депресія. Також при, якщо є дефіцит вітаміна С, людина теж втрачає, дуже швидко втрачає сили, втрачає енергію, відчуває дуже швидко втому. Це все теж говорить про те, що в організмі є дефіцит вітаміну С. А наявність достатньої кількості вітаміну С, це призводить до набагато краще в організмі засвоюється кальцій і залізо. Ну, а ми ж знаємо, що залізо – це, це профілактика анемії, це дуже добре, що він способствує, от, прискорює, прискорює залізо в, в організмі. І анемія, і остеопороз – це кальцій. Кальцій, ну, остеопороз – це дуже серйозне захворювання. І тому дуже добре, що вітамін С теж допомагає засвоюватися в організмі нашому і кальцію. Хочу трошки сказати за остеопороз, за артрити. Є таке захворювання, як подагра, це різновидність, різновидність артритів. Вона, вона виникає, коли в організмі дуже велика кількість, накоплюється велика кількість сечової кислоти. І вона, коли її надлишок, коли її дуже багато, то вона починає відкладатися, відкладатися в суглобах, і потім там і за счет неї починаються такі дуже болючі нарости. І ну, це дуже неприємне таке захворювання, воно дуже ну, важке таке захворювання, бо е, болі сильні, і не тільки при ходьбі, не тільки при рухах, а в стані спокою дуже сильні болі у людини. І, а от е, виявили, що аскорбінова кислота, це вітамін С, Він дуже допомагає дуже добре знижувати рівень сечової кислоти у крові. І тому він дуже ефективний при профілактиці подагри. Ну, приймати його треба півтори грами в сутки. І тоді знижується ризик захворювання, знижується, ну, на сорок чотири відсотки. Це теж дуже, дуже добре. Також іще треба відмітити і те, що вітамін С здатний виводити із організму такі токсичні речовини, як ртуть і свинець. Ну, це теж дуже важливо, тому що зараз, які у нас, ну, екологічно несприятлива місцевість, от в якій ми живемо, дуже багато викидів різних, і тому обов'язково треба, ну, я так думаю, що обов'язково просто треба приймати вітамін С. Вітамін С також ще приймає, допомагає, покращує, покращує засвоєнню білка і е, білка і зростанню м'язової маси. І тому всі спортсмени, люди, у яких, які мають фізичні такі навантаження спортивні, то вони обов'язково теж приймають вітамін С. І це правда. Я, бо я скільки, ну, наскільки я знаю, що спортсмени обов'язково приймають там, щоб кількість вітаміну С була така, як треба. От як доза, суточна доза – це тисяча міліграм. І вони цього придержуються, бо їм повинно, вони повинні, повинно, ну, зростання м'язової маси. От. Також вітамін С ще прискорює і метаболізм. І той люди, які хочуть схуднути, то це теж буде їм як допомога така теж. І ще треба сказати, що важливу, так, важливу роль в нашому вчені рекомендують, як я вже сказала, тисячу міліграм. От наскільки важливо, скільки, в скількох процесах, от скільки я вже розказала, в скількох процесах бере участь вітамін С. Це дуже важливо. І коли його не, недостача, коли у нас є дефіцит вітаміну С, то це проявляється такими зовні симптомами, зовнішніми навіть теж, що ми можемо бачити, і треба загострити собі тоді теж на цьому увагу. Це гусяча кожа, гусіна кожа, ну як воно називається, гусіна кожа, я так думаю, шкіра. Ну я думаю, що це всі, мабуть, знають, яка це гусіна шкіра. Потім змінюється форма нігтів. На нігтях з'являються такі червоні п'ятна, плями і вертикальні такі лінії, які дуже, дуже видно на нігтях, особливо Потім суха і пошкоджена шкіра, коли дуже, дуже суха і пошкоджена шкіра, а також шкіра, яка має багато зморщок, морщиниста така, синці теж. Буває другий раз, що якщо там людина, і якщо не, не хватає вітаміна С, дефіцит великий, то можна навіть де-то притулитися там і, і туди-сюди, і дивишся, вже, вже тебе якийсь синець появився, і не розумієш, звідки він узявся. Оце ж і говорить про те, що це може давати теж і від, дефіцит вітаміна С. Також довго заживляючі рани, заживаючі рани і кровотечивість ясен. Я коли прийшла сюди в компанію, у мене були проблеми з яснами, і я думала, що мені треба от зубну пасту таку. Ну і коли я вже, Саша мені розказала, Захарко, про цю компанію, розказала про продукцію, ну, в першу чергу я, звісно, що я взяла, взяла собі зубну пасту, но інтуїтивно, коли я вже узнала, що, що тут іще так є, інтуїтивно все одно я підійшла і взяла іще собі спіруліну. От я весь час про це говорю, бо я отримала на цьому дуже шикарний результат. Я, <clears throat> я виздоровіла, так сказати, бо я, скільки я, більше, ніж півроку я боролася е, із цим пародонтозом, і, і кровоточивість ясен, і це все мене так, і боліли мене всі ті ясна. І потім, коли я почала приймати, а в спіруліні, ми ж знаємо, там теж дуже, він, спіруліна взагалі багата всякими мінералами і вітамінами, і тим же ж вітаміном С. І коли я пропила вже от місяць, через місяць, я вже побачила, що я отримую результат. І все. І я, потім я вже <laughs> брала дуже багато всяких, всякої продукції, все, все, все мені, мені вже все треба було. <laughs> Я що вже, що вже не бачила, о, це мені теж треба, мені і оце теж треба. <laughs> І я дуже вдячна <clears throat> компанії і вдячна Саші, що, <clears throat> ну, що, що я отак от і собі навіть вдячна за те, що я е, вирішила і, і поступила так, як я поступила. <laughs> Бо я отримую дуже гарні результати. Так, також е, е, ще про угу. Ой, щось ще так хотіла сказати. Так. Вітамін С, як я вже сказала, укріплює наш імунітет дуже добре, і особливо він ефективний, ефективний при захворюваннях, особливо у перші, у перший період захворювань, перші дні, навіть у перші часи. Коли ми тільки захворюємо, то дозу треба обов'язково збільшувати. Нашу, наш вітамін С, його можна приймати від трьох до п'яти капсул, але на протязі п'яти днів. От на протязі п'яти днів можна приймати до п'яти капсул вітаміна С. І ви почувствуєте, і ви, і ви почувствуєте, що ви виздоравлюєте, що ви скоріше будете виздоравлювати, бо він дуже цьому допомагає. І ви знаєте, я хочу сказати, що я його от приймаю вже на протязі півроку. П'ю я його постійно. І, а, а потім, а потім, правда, через п'ять днів пропити от таку кількість до п'яти капсул, допустим, в день, а потім поступово зменшувати дозу до комфортної, до профілактичної, яку рекомендує компанія. А компанія рекомендує по одній капсулі один раз в день після їди, бо це ж кислота, так. Але я хочу сказати, що я приймаю його на протязі вже півроку, півроку я його п'ю постійно, і, ну, я приймаю по дві капсули. Я п'ю, так мені комфортно, мені так подобається, і я відчуваю себе добре. І хочу сказати, що весь двадцять четвертий рік, і от уже, от, от уже весна двадцять п'ятого, я ні разу не захворіла простудними захворюваннями. Жодного разу. Якщо тільки десь у мене появлялося якесь там трошки щось там, то в носі закрутило, то запершило, чи в горлі, я сразу ж спасалася, що я пила вітамін С, а ще спасалася масажним кремом. От, от яка наша продукція шикарна, да? Так що ви користуйтеся, пийте, дуже класна продукція, і будемо здорові. У кого, може, є якісь свої добав, добавить щось, може, хтось хоче, будь ласка. Дякую за увагу.
Далі, дякую. Багато чого для себе сьогодні взяла нового. Що ще хочеться додати, от те, що коли я навчалася, нам на цьому прям акцентували, що пам'ятайте про те, що у курців от, шкіра погана, тому що погано на неї впливає нікотин. І пачка цигарок – це щоб відновити нормальний стан шкіри і щоб нейтралізувати шкідливий вплив нікотину, треба мінімум два грами вітаміну С.
Мгм.
Да? Так що швиденько проаналізували в, ну, серед наших знайомих курці і цю статистику їм сказати, що мінімум два грами вітаміну С.
Так. Мгм.
А на якому протязі пить, Юля?
А скільки курить, стільки й пить.
Постійно.
Понятно.
Постійно.
Да? Тобто, як задавати запитання, ти ж розумієш, скільки ти палиш, да? Ти ж не, яка, не питаєш у себе, ага, скільки мені сьогодні курить, чи скільки днів мені можна курити, от, да? Скільки от смалять цигарки, стільки вітамін С і вживати. І багато статей наукових написані якраз на цю тему, що вітамін С допомагає відновлювати печінку курців, еластичність судин, стан шкіри.
Мгм.
Ну і розумові здібності воно також впливає.
Так.
І, і от коли я прослухала Любу, я думаю, так, ой, швиденько хочеться вітамін С. Я п'ю чи не п'ю? Так, ага, проаналізували, де у нас в якій продукції є вітамін С. Дивіться, залізо з вітаміном С. Да? Бузина, чотирьохкомпонентний продукт, там є шипшина, а шипшина – це також вітамін С.
Так.
От. Потім десь у напрацюваннях було, що при жировому гепатозі треба вживати гриб рейші і з ним обов'язково вітамін С.
Так.
От. Протик двадцять, чому він такий ефективний при застуді? Тому що там є вітамін С. От треба трішечки прочитати про нашу продукцію, проаналізувати, що там де є, особливо багатокомпонентні продукти. І тоді якось розкриваються очі, о, так виявляється, вітаміну С у нас багато.
Мгм.
Угу. Спіруліна, марінга, вони ком...
Моринга, багато вітаміна С.
Там. От. І тобто, якщо людина п'є комплексні вітамінно-мінеральні препарати, то додатково вітамін С можна не вживати.
Мгм.
Але от, як Люба сказала, при застуді, да, нам треба обов'язково вітамін С. Протик двадцять, вже воно тобі готова формула є. Бузина аналогічна. От. Е, я розповідала, коли при застуді, коли при язвочках на слизовій оболонці, при болях в шлунку треба цинк, і він продається і в аптечній мережі, також він більш ефективний з вітаміном С, він краще засвоюється. А тепер от стосовно аптеки. Зараз швиденько зайшла на сайт таблетки, подивилася, аптечна сама проста аскорбінка. Пам'ятаєте ці драже, які ми в дитинстві їли, жовтенькі?
Так.
Да? От хто постарше, той розуміє, да, що нам тоді давали, і нам було, в принципі, це цікаво, тому що це горошинки, жовтенькі, маленькі, нестандартні, кисленькі, дуже смачно.
Мгм.
Там всього-навсього п'ятдесят міліграмів. п'ятдесят. Тобто в п'ятнадцять разів менше, ніж в одній капсулі е, вітаміна С компанії «Ерсаг». А якщо треба випивати, ну, то при захворюванні, наприклад, дві штучки, або там курильщикам мінімум дві штучки в день. Тобто треба випити тридцять малесеньких драже. А коли ти вип'єш тридцять драже, це третя частина баночки, гарантовано, що через двадцять хвилин сеча буде яскраво жовтого кольору.
Так.
Чому? Тому що там синтетика. Тому що нирки, печінка оце все чистять і випльовують, не хочуть, воно не подобається.
Мгм.
Так що це камінчик у город тих людей, тим людям, які кажуть, ой, я візьму в аптеці. Добре, бери тільки, ну, мозги якось включай. Каже, подивися, що там продається. Може, простіше випити одну-дві капсулки якогось натурального продукта, ніж тридцять штук в жменю якогось ге. Отак треба з людьми говорити. Ну, а нам, дівчаткам, треба вітамін С для чого? Я для себе сьогодні взяла від Люби, так. Для того, щоб колаген був. Еластичність, молодість судин, капілярів, шкіри, ну і мозку також.
<laughs>
Да.
Щоб мозок включали, да?
Мозок включали, да, да. Так що ми молодці.
Дякую, дівчатка.
Дуже добре, що в нас є така розкішна продукція, багатюща продукція в кожній капсулці, натуральна.
Так.
І ти бачиш результати, читаєш, да, і на собі перевіряєш, наскільки вона ефективна. Так що от для профілактики, тим, хто вже от відчуває, що в принципі я для свого здоров'я щось роблю, то я думаю, що достатньо по одній капсулці в день. От. І коли ти показуєш людині, що дивись, ти візьмеш вітамін С, тобі його вистачить на два місяці. Да, ти можеш зараз піде сезон полуниці, будь ласка, там буде солодкий перець, там рукола, будь ласка, їж, пий.
Мгм.
Проблема в тому, що ми не собаки. У собак вітамін С виробляється, а у людей ні.
Так.
І про запас його наїстися сьогодні, там, я їм два кілограми руколи, є вітамін С, класно, але через три дні його в організмі уже не буде. Тому вітамін С – це такий продукт, який, яким треба заправлятися постійно, кожного дня. Хочеш, щоб машина їздила?
Кожного дня.
Їж.
Не будеш їсти, ну, тоді не скаржся на своє здоров'я.
А м-
Так.
а можна спитати, а дітям наш вітамін С можна як їм давати? Скільки?
Якщо ви боїтеся, що там велика доза, то е, можна капсулку, вміст капсули висипати, розділити ножиком навпіл, да? Е, по, повернути назад по пів капсулки, запхати хлібчиком і дати по пів капсулки, тоді дитина ковтне, якщо вона вміє.
Угу.
Але ж ми читаємо інструкцію.
Угу.
Абсолютно до кожного БАДа написано з одинадцяти років доросла доза.
Ну да, то я і питаю, бо ще нема одинадцяти.
А до... Да. Е, моя точка зору, діткам краще спіруліну.
Ага, добре. Дякую.
І не заморочуємося, там є абсолютно все.
М.
Спіруліну можна з восьми місяців.
Дякую.
Так що загальними зусиллями ми цю тему <laughs> озвучили ось, да?
Так.
Дуже цікаво. В общем, я,
Дякую.
Браво, молодці!
я для себе взяла, що так, для колагена, для колагена. Все, для молодості. П'ємо вітамін С.
Так.
Все, ми молодці, да?
І будемо молоді.
Молодці, ми молодці.
О, молоді й гарні. <chuckles>
Да. Все, мої сонечки, ще є питання? Е, Хто-то ще хоче щось додати? Може, якісь результати в кого є? Ще хочете поділитися чимось? Все, да? Тоді все, як будто ви вже все, ну так уже розклали по вітаміну С.
Мгм.
Молодці.
<chuckles>
Так.